Вітаю! Я Ткачова Людмила, експертка Українського центру оцінювання якості освіти. Продовжу коментувати завдання зовнішнього незалежного оцінювання з біології цього року, яке ви виконували під час пробного тестування. Ми розглянемо завдання на відповідність. Отака передумова буде в зошитах зовнішнього незалежного оцінювання під час виконання вже сертифікаційної роботи. тридцять дев'яте завдання. У відповідність назву білка один чотири з його біологічним значенням А Д. Таких завдань було багато в ЗНО. Ну, змінюються білки, звісно, різні наведені функції, тобто аналізуємо. один. Лактаза. Закінчення аза вказує на те, що це фермент. І нам підходить Б, каталізує розщеплення молочного цукру лактози. два. Гемоглобін. Гемоглобін – це білок, який міститься в еритроцитах. Нам підходить відповідь Д. Забезпечує транспортування кисню кров'ю. Третє – актин. Це білок, який А забезпечує м'язове скорочення. І четверте – фібрин. Це білок, який В бере участь в зсіданні крові. Тобто правильна відповідь один Б, два Д, три А, чотири В. Наступне завдання сорокове. У відповідність зображено на рисунку складник клітини один чотири з його назвою А Д. Дивимося на рисунок. один. Ви бачите, вказує на ядро клітини. Правильна відповідь один А. два. Вказує на мітохондрію два Б. три. Це апарат Гольджі, тобто три В. І чотири – це клітинний центр. Правильна відповідь чотири Г. Ну і разом один А, два Б, три В, чотири Г. Наступне завдання сорок перше. У відповідність функцію складника листка один чотири з його зображенням А Д. один. Переміщення органічних і неорганічних сполук. Відповідь Г – це жилка листка. два. Синтез переважної частини вуглеводів. Відповідь Б Найближча до поверхні листка хлорофілоносна або фотосинтезуюча паренхима. Три. Захист від механічних пошкоджень. Ну, зрозуміло, це А. Поверхня тут. Тут знаходиться епідерма. Це можуть бути речовини, що виділені шкірочкою, віск, кутикула. Ну і саме цей складник захищає від механічних пошкоджень. Чотири. Регуляція випаровування води й газообміну. Зрозуміло, що випаровує вся листкова ця пластинка, але регулюють її продихи. І це під буквою Д позначено. Продихи. Правильні відповідь один Г, два Б, три А, чотири Д. сорок друге завдання. У відповідність тип плоду один чотири з його зображенням А Д. Ну, сподіваюсь, що це буде легке завдання. один. Яблуко. Правильна відповідь Д. Такий плід має груша. два. Біб. Тут зображений плід гороху, і це плід має назву біб. три. Стручок. Це Г. Редис або капуста має такий стручок. чотири. Ягода. Такий плід має томат В. Правильні відповіді один Д, два Б, три Г і чотири В. сорок третє завдання. У відповідність середовище існування один чотири з твариною А Д, яка в ньому мешкає. один. Прісна вода. В прісній воді мешкає планарія молочна біла. Відповідь А. два. Наземне середовище. Серед запропонованих тварин ми обираємо Д. Ящірку прудку. Третє. Ґрунтове. Ну, це зрозуміло, Г. Дощовий черв'як. І чотири. В іншому організмі мешкає В. Ехінокок, паразитичний черв. Правильні відповіді один А, два Д, три Г і чотири В. Рухаємося далі. сорок четверте завдання. У відповідність органи дихання один чотири із зображенням тварини А Д, для якої вони характерні. Перше – зябра. Ну, відповідь дуже очевидна, це риба В. Два. Трахеї. До трахейних тварин відносять комах, відповідь Г. Три. Легені. Легені має ссавець, тут у нас зображений Д. Чотири. Леген... Легеневі мішки і трахеї. Це буде павук. Відповідь Б. Тобто правильні відповіді один В, два Г, три Д і чотири Б.
сорок п'яте завдання. Увідповідніть систему органів один чотири із зображеним на рисунку органом А Д, який до неї належить. один. Травна. Відповідь Г. Це шлунок.
два. Дихальна. Відповідь Б. Це частина дихальної системи, гортань, трахея, бронхіальне дерево. три. Нервова. Відповідь Д. Це мозочок, частина мозку людини. І чотири. Кровоносна. Відповідь А. Ми бачимо зображеним серце. Тобто відповіді один Г, два Б, три Д і чотири А. Розділ чотири, підрозділ один, будова тіла людини. Рухаємося далі.
Ну і останнє завдання на відповідність, сорок шосте завдання. У відповідність складник організму людини один чотири з його зображенням А Д. Ми бачимо мозок людини в розрізі і е, дивимося, де саме який складник позначено. один. Довгастий мозок. Ось він під буквою Д. два. Мозочок В. Гіпофіз Г і кора великих півкуль А. Таким чином, правильна відповідь один Д, два В, три Г і чотири А. Ми розглянули з вами завдання на відповідність. В наступному відео розглянемо останню частину завдань.